Хочу всіх поздоровити з Новим роком, з Різдвом Христовим, всім пожелати удачі в новому році, благополуччя, щоб в нашій країні був мир, спокій і щоб наша країна розвивалася все краще і краще. Всіх з Новим роком!
І хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та різдвяними святами і побажати вам веселого настрою, успіху в нових починаннях і саме головне — бережіть себе.
Всіх поздравляю з праздниками, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю в новому році всього найкращого, щоб всі побажання збулися, все було отак от, щоб всі було.
Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю в наступному році мирного неба всім нам, європейських зарплат, а не цін на комунальні послуги. І всього найкращого, всього того, що ми можемо самі собі побажати і чого ми чекаємо в наступному році.
Зараз знаходжуся в країні Чехії. Хотів би привітати весь спецконтроль та всіх людей України з наступаючим Новим роком. Тому скажу вам по-чеськи: щасний Новий рок а веселе Вяноце!
Дорогі українці, щиро вітаю вас із новим 2016 роком. Бажаю вам миру, добробуту, усіляких гараздів. Нехай яскрава вифлеємська зірка, що сповістить люд про народження Спасителя, осяває вам шлях довжиною в цілий прийдешній рік. А щира вдача Сина Божого подарує любов і благодать. Бережіть себе і Україну.